дванадцять місяців у році, дванадцять сузір'їв, дванадцять знаків зодіаку і врешті дванадцять апостолів. Що є сакрального в цьому числі та як воно пов'язане з розвитком української цивілізації? Дивіться у програмі Валерія Бебика «Цивілізація інкогніта».
Вітаю вас, шановне товариство! Піфагор вважав числа сутністю світу. А в давніх віруваннях були навіть боги, які відповідали за числа і час. В еллінській міфології це був бог Хронос, в давньоукраїнській міфології число Бог. Сьогодні ми будемо говорити про космічну магію числа дванадцять, яке має безпосередній вплив на розвиток тисячолітньої української цивілізації.
дванадцять місяців, дванадцять знаків зодіаку. Наші предки знали, що без сонця неможливо виростити врожай. А без знання траєкторії руху зірок по небу неможливо передбачити такі явища, як затемнення та повний місяць. Саме тому з давніх давен люди звертали увагу на місце сонця та інших зірок на небосхилі, умовно об'єднуючи їх в певні групи – сузір'я.
Это осознанная, стройная система мифов. Как притчами разговаривал Иисус Христос, так древние предки наши, они передавали нам информацию в виде сказок, мифов, зашифрованную, чтобы на доступном языке людям передать вот смысл символики этой. И героями этих мифов названы созвездия.
Доктор філософських наук Вікторія Халамендик є послідовницею езотерика Рудольфа Штайнера, який пов'язував все наше життя з числом дванадцять і наводив дванадцять частин тіла та дванадцять чуттів людини, які начебто пов'язані з зодіаком.
Рік починається саме з сузір'я Овен. Якщо ми подивимось на людину, відповідає цьому знакові наша голова. Якщо ми говоримо про середню частину, наше серце, наша ритмічна система, це сузір'я Льва, Лева. Останній знак зодіаку – це риби. Риби пов'язані, якщо говорити про наше тіло, це наші ступні. Ми йдемо, ми залишаємо слід. І нашим життям ми показуємо, який саме слід в історії ми залишаємо після себе, яку пам'ять ми залишаємо після себе.
Дванадцяте чуття людини за Штайнером – це відчуття власного «я», це той стрижень, який дозволяє нам утвердитися в житті. І чим краще ми розвиваємо всі дванадцять чуттів, тим гармонійнішим буде наш світ.
Число дванадцять здавна вважається сакральним, нумерологи називають його числом істини.
В основі дванадцяти є цифри один і два. Одиниця – це початок світу, і двійка – це гармонія у всьому. Це початок і кінець, це чоловічі, жіночі, це верх-низ. І тому, мабуть, поєднання цих двох символів, цих двох цифр, один і два, дають таке сакральне число дванадцять.
Досліджуючи древні цивілізації, Валерій Бебик дійшов висновку, що саме число дванадцять відіграє важливу роль у формуванні давніх вірувань.
Число дванадцять відіграє надзвичайно важливу сакральну роль у більшості світових релігій. Ми знаємо про дванадцять богів Еллінського Олімпу. Ми знаємо про дванадцять учнів боспорського бога Мітри. Ми знаємо про дванадцять учнів єгипетського бога сонця Гора. Ми знаємо про дванадцять апостолів Ісуса Христа. Ми знаємо про дванадцять імамів Мухаммеда. Очевидно, що це не може бути простим збігом обставин і потребує додаткового дослідження.
Число дванадцять є сакральним для християнського світу. Як відомо, у Ісуса Христа було дванадцять апостолів.
Треба сказати, що це число дванадцять має початок ще з часу е, життя патріарха Якова, який народив дванадцять синів. І тому е, це лягло в основу дванадцять колін Ізраїля. Від того часу дванадцять має велике значення до, для Боговибраного народу і також для тих, хто сповідує Господа Ісуса Христа, адже Він вибрав дванадцять апостолів, які проповідували дванадцятьом колінам Ізраїля. І також пішли проповідь, понесли у світ. Православна церква з давніх давен визначає, що це число є особливим Божим і апостольським числом.
У скандинавського бога Одіна було також дванадцять асів, жерців. Та Валерій Бебик певен, що цей бог має не зовсім скандинавське коріння. На підтвердження своєї думки він цитує історика Снорі Стурлусона.
Країна в Азії на схід від Танаквіля називається країною Асів, а столиця країни звалась Асгард. Правителем там був той, хто звався Одіном. Там було велике капище. За стародавнім звичаєм у нього було дванадцять верховних жерців. Вони повинні були творити жертвопринесення і судити люд. Снорі Стурлусон.
Що ж це за країна на схід від Танакиля, де було капище? Можливо, це територія України, а капищем могла бути кам'яна могила, розмірковує професор. За міфами, бог Одін і його аси переселилися з Трої приблизно у першому столітті до нашої ери, до Скандинавії. Троєю професор вважає територію сучасної Миколаївської області, де колись стояло грецьке місто Ольвія.
За його твердженнями, предки українців, переселяючись на північ через Причорномор'я і по Дніпру в напрямку Балтії і Скандинавії, заснували держави і князівства і принесли туди свою древню мову. Після смерті Одіна верховним жерцем і королем став його син Інгве. Потомки, відповідно, стали іменуватися інглінгами, а країна отримала назву Англія. Сакральне число дванадцять присутнє і в ісламі. Існувало дванадцять імамів, духовних правонаступників пророка Мухаммеда, які були безгрішними, керували відповідно до ісламського права і мали повноваження тлумачити божественний закон та його зміст. І знову професор Бебик навіть в імені Мухаммеда відшукав український слід. Серед низки арабських імен пророка зустрічається начебто суто українське Ібн Мудрик.
Вера в Бога заключается в том, чтобы знать о нем истину, знать правду и э, не придумывать ничего себе. Все, что Бог передал пророкам, это истина, это откровение. Вот. А то, что выдумывают разные мыслители, разные философы и так далее, то это их мнение.
Та як би не застерігали нас священнослужителі від лукавого мудрування, людство завжди прагнуло розгадати таємниці та відшукати правду.
Отже, шановне товариство, ми з вами переконалися в непересічній сакральній ролі магічного числа дванадцять, яке відіграє важливу роль в житті тисячолітньої української цивілізації. Його астрономічний зміст пов'язаний з рухом Бога Сонця кола через дванадцять сузір'їв зодіака. З цим пов'язаний і релігійний міф про Бога-вчителя і дванадцять його учнів. Цікаво, що разом їх вже тринадцять. Але про магію нещасливого в лапках числа тринадцять ми будемо говорити в іншій програмі.
Валерій Бебик продовжує досліджувати історію і робити нові приголомшливі відкриття. Повірте, вам буде ще чому дивуватися.